У Білгород-Дністровській міській раді стартував розгляд бюджету на двадцять шостий рік. Депутатський корпус розпочав із засідання профільної комісії з питань житлово-комунального господарства, де заслухали два ключові розпорядники коштів – управління освіти та департамент житлово-комунального господарства. Першими свої плани на наступний рік презентували освітяни.
Публічними інвестиційними проєктами ми передбачаємо там, де ми ну, майже будемо впевнені, що держава нас підтримує, це укриття п'ятої гімназії, це пожежна безпека п'ятої гімназії, співфінансування. Так. Заклали на наступний дві тисячі двадцять шостий рік пожежну безпеку, тобто пожежні сходинки для гімназії номер два і для ліцею «Лідер».
Також оновлення техніки в дитячих садочках та ліквідація пошкоджень у навчальних закладах після нещодавних ворожих ударів. Окремо зупинились на питанні організації харчування. Голова комісії Олександр Морозов доручив управлінню освіти прорахувати, що буде ефективніше для громади – будувати ще один харчоблок чи придбати автомобіль, який розвозитиме готові страви по закладах освіти та збільшити потужності вже існуючих кухонь.
Тендери, які ми проводимо. Сьогодні це там гривня, завтра це п'ять, а, а потім це вже десять. Тому що е, якщо у мене є своя автівка, я можу сьогодні виїхати, зробити і зменшити собівартість по цьому питанню. Є базові позиції по розрахунку на опорну, скільки сьогодні є працівників заплановано по штатному розкладу, так, скільки потрібно, щоб вони там були.
Угу. Угу.
Може і треба додати декілька працівників, щоб збільшити потужність харчоблоку.
Проблемним питанням, що викликало тривалу дискусію, стало освітлення в школах.
Сьогодні, да, от зараз школа сад. вісім годин, вісім нуль нуль вимкнули світло. Як вони працюють? У них є генератор, який розрахований на укриття. В закладі немає світла. Далі. Світла не, не вистачає з вулиці. Так? Як дітям сьогодні займатися в цих закладах?
Частина закладів підпадає під аварійні та планові відключення електроенергії, тож діти змушені навчатись у темряві, що негативно впливає на здоров'я та якість освітнього процесу. Начальниця управління освіти пояснила, згідно з постановою, генераторами повинні бути забезпечені лише укриття. У Білгороді-Дністровському це виконано стовідсотково.
У нас в усіх закладах, де є укриття, є генератор, тому що за нормами передбачається, що в укритті має бути генератор.
Але потужності цих генераторів не вистачає для роботи всього навчального закладу, і тим більше харчоблоків. Через це співробітниці оптимізують свою роботу відповідно до графіків відключень і виходять на зміну навіть о другій ночі, аби всі діти отримували своєчасне та якісне харчування.
Я вам хочу сказати, що ми маємо заклад дошкільної освіти, який розрахований генератор на харчоблок, це З Д О номер п'ять.
А сьома школа, яка сьогодні опорна, вона нам економить, і дівчата, які працюють там, приходять о другій ночі для того, щоб приготувати.
Так це ж неможливо. Ну як людина може прийти приготувати їжу в дві
І за все це отримати
Тобто ми,
ночі?
мінімальну зарплату.
ми
Депутати підкреслили, ситуація потребує комплексного підходу.
Без генератора зараз просто неможливо функціонувати на одному закладі, який готує їжу. Ну це неможливо.
розрахуйте все те, що ми зараз проговорюємо. Дайте, якщо є якісь пропозиції по альтернативі, надайте.
Водночас варто зазначити, що на випадок тривалого блекауту усі школи перейдуть в дистанційний режим. Другим виступив директор департаменту житлово-комунального господарства, який окреслив потреби своєї сфери на дві тисячі двадцять шостий рік.
Сума складає шістдесят один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч триста сімдесят одна гривня. Також о, рахунок по спеціальному фонду, це охорони навколишнього природного середовища, складає сімсот шістдесят тисяч. Непосредственно на сам департамент э, житлово-комунального господарства з видатками, обладнанням, інвентарем заплановано шість мільйонів п'ятсот сімдесят шість тисяч.
Під час обговорення депутати звернули увагу на те, що комунальні підприємства не подали вчасно повні та реальні потреби. А відтак щоразу доводиться впродовж року повертатись до цих питань, коли проблеми вже стають критичними. Тож у підсумку
На чергове засідання нашої комісії представити бюджетний запит на двадцять шостий рік з пояснювальною запискою, штатний розпис департаменту, далі запросити керівників комунальних підприємств з бюджетним запитом дві тисячі двадцять шостий рік. Ну і зараз ви сказали ще штатний розпис.
головна мета – сформувати бюджет, що максимально відповідатиме реальним потребам громади та забезпечить ефективну роботу усіх служб міста. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.